Дидактичний роздум «Добро завжди перемагає». Доброго дня, малята! Сьогодні у світі зла багато, коли навколо гуркіт, дим і плаче небо в дощ сумним. Тоді нам всім потрібно світло, щоб в серці тихо, ніжно квітне. Але щоб добро перемагало, про добро не тільки треба говорити, але й добрі справи теж робити, які я вам допоможу. Про добрі вчинки розкажу. Допомагай усім в родині. Добро не пропаде безслідно. Якщо хтось хворий, занедужав, то ти піклуйся про нього, друже. Подай тістечка або чаю. Можеш книжку почитати, і тоді добро замінить всі таблетки й вітаміни. Якщо хтось плаче, пожалій, обійми його мерщій. Може, в нього щось болить, може, серце в тузі мліє, а твій дотик зцілить вмить. Можеш іграшку подарувати. Добре робити – це зовсім не гріх. Добрість у серці, мов сонечко вмить, всіх обігріє, усіх оживить. Природі другом будь завжди, і шкоди ти їй не чини. Не кинь папірчик під кущі, сміття у кошик посилай. Полити квіти, деревце посади, пташині хлібця дай. Тож доброту природі ти даруй, піклуйся ти про неї й бережи. У грі ти впертим не ставай, не все в житті тримається на силі. Про друзів дбай, не ображай, іграшками поділись, скоріше щедрості навчись. Тож поради ти пам'ятай, у серці своєму любов засівай, усмішку даруй, і світ заясніє. Допоможи, коли хтось упаде, бо доброта завжди шлях знайде, і навіть як хмарка прикриє весну, добро повернеться знову до сну. Діти, пам'ятайте, добро починається з кожного з нас. Посміхайтеся, допомагайте іншим. Хай у ваших серцях завжди живе доброта. Нехай кожен день ваш починається з гарного вчинку, і добро повертається до вас.